Добрий день, малята! Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Малята, я вас запрошую до перегляду відео «Символи України».
Державні символи України. Легенда про Україну. Колись дуже-дуже давно роздавав Господь землі державам. Багато зібралося їх біля Божого порогу, і кожна держава сподівалася отримати свою найкращу часточку на планеті. А потім усі вони, отримавши, що хотіли, розходилися господарювати на своїх Богом даних землях. Але до загальної черги не встигла держава Україна. Важко працювала, втомилася вона, втомлена, ледве прийшла до Бога, стала осторонь і не сміє очей підняти. Господь побачив заквітчану красуню, покликав до себе і запитав: «Ти спізнилася, Україна, поглянь, усі розійшлися зі своїми наділами. Де ти була?» Працювала, опустила очі, з яких рясно посипалися сльози перли. «Прости мені, Господи, піду я». Поглянув Господь на дівчину Україну, на її спрацьовані руки, на її втомлене, але таке гарне обличчя, і відповів: «Знаю тебе, Україно, знаю, знаю серце твоє вразливе та ніжне, знаю душу твою співучу і просту, знаю, як ти спиш і прокидаєшся, як плачеш і радієш, як працюєш важко, як співаєш щиро. Знаю, як любиш простір і небо, волю і життя. Знаю, бо сам сотворив тебе такою. Не йди, зачекай». А Україна йому відповідає: «Якщо немає в тебе, Господи, землі для мене, піду я, не забирай ні в кого, щоб мені дати, мені чужого не потрібно». Господь погладив схилену голову заплаканої дівчини України і відповів: «Не журися, Україна, посміхнися і радій, і співай пісню гарну, нову пісню, тому що вподобав я тебе і не дам тобі сумувати. Є у мене земля, моя земля, залишив її собі, щоб тішитися, але з радістю віддаю тобі. Пануй, господарюй, працюй і радій».
Це земля, де перегукуються степи з небом, а зоряний простір вкриває собою тишу дерев, де гори шепочуться з ріками, а у небі співає жайвір. І сонце там особливо, і люди надзвичайні. Твої люди, Україно, живи і радій. А я з цього часу буду з тобою назавжди, бо ти та земля, той край, що в моєму серці. Сподіваюся, любі мої, що сподобалася вам легенда про нашу державу. Така вона, наша Україна. Державний прапор України. Найчастіше прапором вважався шматок тканини, прикріплений до списа, що мав вказувати на місце збору воїнів. Жодне військо без прапора не вирушало в похід і не вступало в бій. Із проголошенням незалежності України віддали належне синьо-жовтому прапору і визначили його національним символом козацтва впродовж багатьох століть. Український народ не міг відкинути історичну традицію створення своєї держави саме під цим прапором. А 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила державним прапором України синьо-жовтий стяг. Послухайте, будь ласка, вірші про наш прапор. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор нашої країни має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо верхня смуга, жовте поле смуга друга. Не забудь ніде й ніколи, Україна небо й поле, а іще запам'ятай, Україна – мирний край. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи від край неба голубого над пшеничним полем.
Зараз ми з вами познайомимося з легендою про прапор. Колись давно-давно проживав в Україні в місті Галичі король Данило. У нього був гарний замок, оточений високими мурами. На подвір'ї майорів високо синьо-жовтий український прапор. Король дуже боявся, щоб хтось у нього цього прапора не забрав, бо в старих книгах було написано, що як цей прапор пропаде, то король втратить королівство. А був у Галичі малий бідний хлопчина Василько. Він чув од людей, що на подвір'ї короля є щось таке, що дуже стережуть воїни. Василько часто обходив королівські мури навкруги та шукав способу, як би через них до середини глянути. Одного вечері було дуже темно. Тоді Василько взяв свій маленький свердлик, пішов до мури замку та став у мурі вертіти дирку. Аж тут нараз відчинилася брама, і вийшли з неї воїни. Один з них, старший, глянув убік і побачив Василька. «Ловіть його!» – закричав він до вояків. «Чого він тут шукає?» Василько почав тікати, але величезний собака догнав його і звалив на землю. Сторожа схопила Василька і завела на королівське подвір'я. У тім же часі король Данило сидів біля вікна у своїй кімнаті. Він зачув гамір і послав слугу поспитати, що там сталося. Слуга повернувся і розказав про Василька. «Приведи цього хлопця до мене», – сказав король. Прийшов Василько, глянув, а йому в очах аж засяяло. Перед ним сидів король Данило. «То ти хотів мені мур завалити?» – поспитав жартом. Василька дивився королеві сміливо у вічі. «Я хотів поглянути до середини і довбав дирку в мурі», – сказав. «Коли ти так дуже хотів дістатися до середини, то я візьму тебе в терем. Будеш вчитися з другими дітьми в мене в школі та станеш колись військовим старшиною», – сказав король. «Я хотів лиш знати, що тут є на подвір'ї». «Знатимеш, це український прапор. Я стережу його дуже, бо якби хто забрав у мене цей прапор, то й королівство моє забере». Василько радо залишився в доброго українського короля Данила, ходив до школи та проходив кожної днини попри синьо-жовтий прапор і обіцяв собі, що доки житим буде, доти боронитиме український прапор.
Дякую за увагу!
Малята, а чи запам'ятали ви символи України? До побачення, до нових зустрічей!